Предмет: радіонавігаційні прилади та системи. Вивчаємо АІС на морському судні за допомогою запитань і відповідей. Дана методика допоможе вам вивчити даний прилад як теоретично, так і практично, як його використовувати на морському судні. А АІС – це автоматична ідентифікаційна система, яка використовується на морському судні. І як її використовувати, повинен знати вахтовий помічник капітана. І так, починаємо. 5 запитань. По п'ятибальній системі будемо себе оцінювати. Читаєте запитання, або слухаєте його і даєте на нього відповідь. Якщо знаєте, даєте своїми словами. А потім перевіряєте свою відповідь, коли викладач вам скаже правильно, книжний варіант відповіді. Якщо воно правильно, йдете далі, якщо ні, повторюєте і вивчаєте, щоб краще знати. І в кінці себе оціните по п'ятибальній системі. Буде по 5 запитань. І так, перше запитання. Для яких цілей предназначена автоматична ідентифікаційна система АІС? Для яких цілей призначена автоматична ідентифікаційна система АІС? Перевіряємо свою відповідь. Автоматична ідентифікаційна система АІС предназначена для обміну навігаційними даними між суднами і береговими станціями для попередження зіткнення суден, передачі даних про судно і його небезпечний вантаж у берегові служби, передачі судну навігаційних даних в берегові системи управління рухом суден.
Друге запитання. Що визначає і якою інформацією між ким проводить обмін АІС? Що визначає і яку інформацію і між ким проводить обмін АІС? Визначає координати розташування суден, проводить обмін рейсової, динамічної, статичною інформацією між суднами і береговими службами. Третє запитання. Що означає АІС? Що означає АІС? Відповідь на третє запитання перевіряємо. Автоматична ідентифікаційна система. Четверте запитання. Що забезпечує АІС? Що забезпечує АІС? АІС забезпечує автоматичний обмін навігаційною та іншою інформацією, пов'язаною з безпекою мореплавання, між судновими і іншими станціями АІС по спеціальному каналу радіозв'язку. П'яте запитання. Що використовується для передачі і прийому інформації в АІС? Що використовується для передачі і прийому інформації в АІС? Перевіряємо відповідь на п'яте запитання. Для передачі і прийому інформації в АІС використовується транспондер ультракороткохвильового діапазону. Для передачі і прийому інформації в АІС використовується транспондер ультракороткохвильового діапазону. Транспондер – це прийомопередавач. 5 запитань закінчена. Перша секція запитань. Потім буде наступна секція, теж 5 запитань. Перевірте свої знання. Якщо у вас 5 балів, йдете далі. Ні, повертаєтесь і повторюєте ці запитання для того, щоб їх працювати і знати добре і використовувати для практичного примінення. Наступні 5 запитань. Перше запитання. Яка дальність дії АІС? Яка дальність дії АІС? Дальність дії АІС 25-30 миль, в залежності від висоти антени. Що показано на екрані АІС? Що показано на екрані АІС? На екрані АІС ми бачимо name – назва судна, RNG Range – дистанція до судна, яке знаходиться біля нас 25-30 миль на відстані. BRG Bearing – пелет на це судно, No Target – праворуч у нас АІС, відсутність цілей.
Питання. Які причини появи АІС? Які причини появи АІС? Причиною появи АІС з'явилися наявні обмеження РЛС радіолокаційної станції ЗАРП засобів автоматизованої радіолокаційної прокладки для вирішення завдання попередження зіткнення суден. Які переваги АІС? Маємо в виду переваги над РЛС. Но ми повинні розуміти, що АІС у нас не заміщує РЛС, а він доповнює РЛС. РЛС як був і є, АІС як є, як появився і є. З'явився, да? Але він не заміняє АІС, РЛС не заміняє, а доповнює АІС. І так, які переваги АІС над РЛС? Переваги АІС – це взаємний обмін координатами, визначеними з високою точністю за допомогою GPS. На роботу АІС не впливають опади і хвилювання моря, як це має місце при використанні РЛС, що забезпечує можливість спостереження за малими суднами в умовах сильного хвилювання моря. Взаємний обмін між учасниками руху інформації про тип судна, його осадку, розмірах і навігаційних параметрах, а також про плановані маневри. Практично виключається можливість втрати супроводу цілей. Передача позивних або назви судна представляє можливість адресного виклику судна по ультракороткохвильовому діапазону в незрозумілих або небезпечних ситуаціях, можливість виявлення цілей в тіньових секторах радарів за островом, за поворотом річки і так далі. Які недоліки АІС? Які недоліки АІС? Недоліки АІС. Використання АІС можливо тільки при оснащенні всіх суден, включаючи малотонажні апаратуру АІС. АІС ніколи не замінить РЛС, оскільки її інформація відноситься тільки до об'єктів, на яких встановлені АІС. В той час як радіолокатор дозволяє спостерігати будь-які об'єкти, що відображають радіохвилі, знаки навігаційного огородження, берегову лінію і інше. АІС може бути виключеною.
Наступні 5 запитань. Перше запитання. Що підготувала і прийняла ІМО в 99-му році про АІС? Що підготувала і прийняла ІМО в 99-му році про АІС? В 99-му році ІМО підготувала і прийняла пропозиції щодо включення в главу 5 СОЛАС положення про порядку установки АІС на судна. Згідно з цим рішенням, починаючи з 1 липня 2002 року і закінчуючи 1 липня 2008 року, всі судна повинні мати на борту АІС. Друге запитання. Для яких цілей використовується АІС судноплавстві? Для яких цілей використовується АІС судноплавстві? Для ідентифікації суден, їх габаритів, курсу і інших даних за допомогою радіохвиль ультракороткохвильового діапазону. Третє запитання. Назвіть повну назву АІС англійською мовою. Назвіть повну назву АІС англійською мовою. Automatic Identification System. Automatic Identification System. Четверте запитання. Назвіть назву конвенції ІМО, яка зобов'язує наявність АІС на морських судах. Назвіть назву конвенції ІМО, яка зобов'язує наявність АІС на морських судах. Конвенція СОЛАС 74. Конвенція СОЛАС 74. П'яте запитання. Назвіть судна, на яких є обов'язковим установка АІС відповідно конвенції СОЛАС. Назвіть судна, на яких є обов'язковим установка АІС відповідно конвенції СОЛАС. Судна водотонажністю понад 300 реєстрових тонн, що здійснюють міжнародні рейси, суден водотонажністю понад 500 реєстрових тонн, які не здійснюють міжнародні рейси, всі пасажирських суден. Круїзні лайнери та яхти з меншою водотонажністю можуть бути обладнані приладом класу Б. Наступні 5 запитань. Перше запитання. Виконання яких функцій забезпечує АІС? Виконання яких функцій забезпечує АІС? Як засіб попередження зіткнення в режимі судно-судно, як засіб отримання компетентними береговими службами інформації про судно і вантаж, як засіб моніторингу та спостереження за суднами, а також в операціях з пошуку і рятування Search and Rescue.
Друге запитання. Які блоки включає в себе АІС на морському судні? Які блоки включає в себе АІС на морському судні? Ультракороткохвильовий передавач, ультракороткохвильовий приймач, приймач глобальної супутникової навігації GPS, обладнання введення-виведення інформації на елементи управління. Третє запитання. В якому режимі працює АІС? В якому режимі працює АІС? В статичному безперервному режимі включається оператором. Які статичні дані передає і приймає АІС? Які статичні дані передає і приймає АІС? Ідентифікаційний номер судна ІМО, ідентифікаційний номер морської рухомої служби ММСА, габарити, довжина і ширина судна, позивний, назву судна, тип судна, розташування антени на судні GPS. П'яте запитання. Які рейсові дані передає і приймає АІС? Які рейсові дані передає і приймає АІС? Рейсова інформація така, як осадка судна, порт призначення, розрахунковий час прибуття, навігаційний статус, це режим або режим експлуатації. Це може бути судно позбавлене можливості управлятися, на якорі, судно на ходу або судно швартовано. Кількість екіпажу, небезпечний вантаж, тип. Наступні 5 запитань. Які динамічні дані передає і приймає АІС? Які динамічні дані передає і приймає АІС? Динамічна інформація – це координати судна із зазначенням точності, достовірності даних, час за всесвітнім скоординованим часом, курс, швидкість, напрямок. Друге запитання. Яку допомогу надає АІС судноводіям для поліпшення несення вахти? Яку допомогу надає АІС судноводіям для поліпшення несення вахти? Безпека мореплавання, допомагаючи в ефективній навігації суден, в питаннях захисту навколишнього середовища для взаємодії з службами управління руху суден. Запитання. Яким функціональним вимогам відповідає АІС на морському судну? Яким функціональним вимогам відповідає АІС на морському судні?
Функціональні вимоги до АІС – це робота в режимі судно-судно для запобігання зіткнення, як засіб передачі інформації про судно і вантаж для берегових служб, як інструмент для системи управління руху суден, тобто в режимі судно-берег, короткі повідомлення, пов'язані з безпекою. Четверте запитання. Для вирішення яких завдань призначених АІС на морському судні? Для вирішення яких завдань призначений АІС на морському судні? Для вирішення завдань щодо попередження зіткнення, підвищення безпеки мореплавання і автоматизації обміну інформацією між судами та береговими об'єктами. П'яте запитання. До якого терміну на всіх судах повинно було бути встановлено обладнання системи АІС? До якого терміну на всіх судах повинно було бути встановлено обладнання АІС системи АІС? Не пізніше 1 липня 2008 року. Наступні 5 запитань. Перше запитання. Які суднові дані містяться в повідомленнях АІС? Які суднові дані містяться в повідомленнях АІС? Статичні, динамічні, рейсові. Статичні, динамічні, рейсові. Питання друге. Чим визначається дальність дії АІС? Чим визначається дальність дії АІС? Визначається висотою установки антен берегової і суднової і потужністю передавача. Третє запитання. Для яких цілей до АІС підключається глобальна навігаційна супутникова система? Для яких цілей до АІС підключається глобальна навігаційна супутникова система GPS? Для передачі інформації про координати судна. Четверте запитання. Чи зможе станція АІС виявити цілі, що знаходяться в тіньових секторах РЛС? Чи зможе станція АІС виявити цілі, що знаходяться в тіньових секторах РЛС? Так, зможе. П'яте запитання. Чи впливають перешкоди від опадів і хвилювання моря на роботу АІС? Чи впливають перешкоди від опадів і хвилювання моря на роботу АІС? Ні, не впливають.
Наступні 5 запитань. Чи можна вимикати суднову станцію АІС? Чи можна вимикати суднову АІС? Виключно тільки за рішенням капітана, з міркувань безпеки, загрози піратства або збройного пограбування. Вкажіть, обладнання АІС слід застосовувати як засіб, що доповнює радіолокаційну станцію, або скасовує. Вкажіть, обладнання АІС слід застосовувати як засіб, що доповнює радіолокаційну станцію, або скасовує. Доповнює радіолокаційну станцію. Хто повинен забезпечити на судні ведення рейсу інформації в АІС? Третє запитання. Хто повинен забезпечити на судні ведення рейсу інформації в АІС? Вахтовий помічник капітана. Для яких цілей призначений режим СМС в АІС? Для яких цілей призначений режим СМС в АІС? Для передачі і прийому текстових повідомлень. Для передачі і прийому текстових повідомлень. Запитання. Де повинна бути встановлена апаратура АІС на морському судні? Де повинна бути встановлена апаратура АІС на морському судні? В рульовій рубці. Наступні 5 запитань. Перше запитання. Чи може станція АІС відображати цілі, розташовані за островом, мисами, вигинами річок? Чи може станція АІС відображати цілі, розташовані за островом, мисами, вигинами річок? Так, може. Друге запитання. Що означає COG на дисплеї АІС? Що означає COG на дисплеї АІС? Course over ground. Course over ground.
Що означає SOG на дисплеї АІС? Що означає SOG на дисплеї АІС? Speed over ground, speed over ground. Що означає BRG на дисплеї АІС? Що означає BRG на дисплеї АІС? Пеленг, Bearing, пеленг. П'яте запитання. Що означає RNG на дисплеї? Що означає RNG на дисплеї АІС? Range – дистанцію до судна, range – дистанцію до судна.
Предмет радіаційні прилади системи. Вивчаємо АІС на морському судні за допомогою запитань-відповіді. Після перегляду даного відео в коментарях під відео дайте, будь ласка, відповіді на два запитання. Перше. Яку корисну інформацію взяли для себе після перегляду даного відео для практичного використання на морському судні? І друге, що, по вашій думці, необхідно доповнити даному відео для покращення його розуміння. Підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі, ставте лайки. Ваша підписка, ваші лайки, ваші коментарі дають нам натхнення робити ще нові ролики для вас. Предмет радіаційні прилади та системи і метою вивчення навчальної дисципліни радіаційні прилади та системи є формування здобувачів освіти професійної компетенції, знань і умінь з навчальної дисципліни і забезпечення відповідно сучасним вимогам знання курсантів з максимальною ефективністю експлуатувати радіотехнічні засоби судноводіння, сприяти таким чином успішному вирішенню поставлених перед морським транспортом завдань для виконання вимог кодексу ПДНВ з поправками.